Подивіться, будь ласка, місто Луцьк. Багато інформації, що в найближчому часі місто можуть масово обстріляти з великою кількістю жертв. Давайте подивимося. Луцьк. Сьогодні 12 серпня. Дивимося до кінця місяця. Плани тут дійсно є. Плани тут дійсно є у ворога стосовно активності, так? Багато буде відпрацювань, багато буде перехоплень, але й наслідки можливі. Тобто до кінця місяця. Тут і захист працювати може, і наслідки також можливі. Так, давайте подивимося Луцьк. Ну, емоційно достатньо напружено, так? Форс-мажорні, неочікувані ситуації. І мені іде дійсно достатньо якось багато активності, дуже багато активності, яка буде рухатися. Дивимося, значить, місця. Місця. Наслідки, житлові будинки, одразу кажу, тут можливі наслідки, житлові будинки, найперше. Далі. Ближче до центру. Ближче до центру. Місце пов'язане з водичкою. Можливо, це якийсь об'єкт, можливо, це якась місцевість така. Там мені показують провокації від ворога, і буде працювати захист. І там саме багато може бути саме дронів. Місце може бути пов'язане з відпочинком. І мені йдуть якісь інфраструктурні ще моменти, інфраструктура і транспорт. Тобто саме ця місцевість може бути, ну, достатньо у великій такій напрузі. Луцьк, дійсно, тут іде масово, масово, багато, багато. І мені дуже багато іде енергії дитячої, пов'язаної з будинками. Часткова втрата ресурсів стосовно будинків і дитяча енергія. Треба бути досить теж уважними, коли буде активність. Зверніть увагу також на лікувальні заклади в найближчий період часу, там, де надають допомогу. Як наче є ще ось така місцевість, так, на яку намагатимуться цілити. Але активність.